Ласкаво просимо до Aircrew інтерв'ю. Я Майк, і це друга частина нашого інтерв'ю з Полом Готві. Пол розповідає нам про своє повернення з програми обміну військово-повітряних сил США. польоти на крутому тайфуні, пивну математику при польотах на Спідфаєрі, порівняння Спітфаєра з Тайфуном про його роботу на телебаченні і про свій найцікавіший подкаст. Також хочу подякувати нашому спонсору Flying Graphics, який виробляє високоякісні авіаційні футболки. і Пропонує широкий асортимент принтів, літаків і стилів на вибір, таких як Jet, Warbirds, Rotary, Transport, їх культова колекція, плюс багато іншого. У них є розміри від маленького до 4 xl Доставка по всьому світу обов'язково зайдіть на сайт. Ми вже знаємо, що ти чудово провів час США на F-16, але після цього ти таки повернувся в Великобританію, Британію, і все ж таки тобі вдалося політати на тайфуні. Розкажи, будь ласка, про це як почалось твоє перенавчання? Так, я був націлений на тайфун, і як вже казав, після Харріера я хотів потрапити саме на нього. Це зовсім новий винищувач, який буде майбутнім королівських. Військово-повітряних сил, і насправді, коли я повернувся, я все ж таки опинився в програмі тайфуну. Причому ще до того, як полетів на ньому, я потрапив в третю скадрилію, літаки якої, до речі, якраз позаду нас. Саме вона була першою бойовою скадриллю на тайфунах. Тому я працював безпосередньо з тими хлопцями, які першими почали літати на тайфунах по бойовому. Спочатку було досить складно, як ви розумієте, новий літак постійно пов'язаний з різного роду літачими хоробами, таке інше. Але коли все ж таки я сів раз разу кокпіт і полетів, це це просто це було просто неймовірно. так, це саме справжнє володар неба. З ним ніхто ніхто не зрівняється. Причому, навіть якщо і були якісь там проблеми в якийсь час, всі все одно розуміли, це розрив шаблонів. Ти землі трансформуєшся на висоту 15 кілометрів. Правда, залишені секунди. Там ще видаєш не слабкі перевантаження. Навряд чи взагалі є літаки, які можуть таке робити на такій швидкості і на такій висоті, тому що всі ганяють на низьких висотах, а я нічого подібного ніколи в своєму житті не відчував. Знаєте, був в точності, не пам'ятаю, як це був фільм про Джеймса Бонда, коли Роджер Мов застряв у центрифузі. Таке я відчував щось подібне. Це як найпотужніший удар у спину. Ти вдавлює, голова падає на підголовник, і ти починаєш просто дивитись на показчик швидкості. 200, 250, 290, 300, 350, 400, 450. Він реально розганяється саме у такому темпі. Я не жартую. У нас були деякі обмеження на швидкості по на низьких висотах, і мені довелось чи не всім плечем витягувати ліву руку, щоб скинути тягу і не піти далі за швидкістю за 600 і ще тоді далі. Інакше б за пару секунд я вийшов би за, за звук без жодних проблем. Так, десь у тебе я ти публікував схожий зліт, десь з Джеймсом Світом. Популярний підстомлений ангел. Так, та я вкрав це у когось, але не пам'ятаю в кого Але це правда було круто. Він реально йде свічкою в небо. Реально, як ангел, який хоче продовжувати свій шлях у небо. І ти розумієш, що на такому літаку ти найкращий? Ніхто тебе не наздовжне, не спіймає. Ти без усіляких зусиль збираєшся на 15 кілометрів на сверзувці, навіть не вмикає форсаж. Ну хто може стати з тобою поруч? пам'ятаю, коли ми починали свої польоти, ми літали з різними крутими винищувачами. Я отримував від цього дуже неймовірне задоволення. Ми чотирьох якось пам'ятаю, легко прикрутили пару С-3 торнадо без селяків зусилля. Ми просто зійшли зверху. Вони не мали жодних шансів нас побачити. А скільки ти знаходишся зверху, і дуже швидкий, ти даєш своїм ракетам майже подвійну енергію. Дальність виходить нереально. Тайфун зараз кермує льотним світом, однозначно. І так я просто кажу вам своє відчуття. Хоч потім і поспілкувався з тими хлопцями. Вони просто такого не очікували. Вони нічого в практичному плані діяти не могли. ось так, ось так. Знаєш, просто ще під час моїх польотів у Британії. Потім, під час моїх довгих, ну дуже корисних польотів за кордоном. А потім, коли я знов сюди повернувся, став літати QRA на Quick Reaction Alert, Ну тобто став на бойове чергування, і більш того, я потім став командиром ланки. Весь цей час до цього моменту я навіть не підозрював, наскільки це стресово. Ні, стресово – це не те слово, наскільки це серйозно, і як важливо до цього ставити саме тобі. Ну розумієш, бел хелікоптер не може відразу ж так злітити. літаки підтримки теж. Не мають змогу піднятися у небо за личені хвилини. Тільки ти один, тільки на тебе один розрахунок. Тому, тому якщо ти знаєш свій літак, якщо ти досконально знаєш всі його системи, як він підготовлений до негайного зльоту, як він налаштований у плані озброєння, як усе це відбувається, як відбувається взаємодія з іншими партнерами, з іншими групами, з центром керування. Якщо ти все це знаєш в усьому розумієшся, це дуже важливо, адже таке чергування йде 365 днів на рік, 24 на 7. Здається, Що небагато людей про це знає, і оцінюють належним чином. Безперечно, більш того, в армії є люди, які до кінця розуміють і цінують таку службу. Знаєте, моя остання служба була Мана ласі і у вас там. Точно не права на помилку. Ви не можете собі дозволити провалити місію. Я маю на увазі. І багато моментів, коли ти можеш сказати, ти я це зроблю трохи пізніше, але трохи інакше. Тут ти не можеш цього собі дозволити. Ти не можеш собі дозволити зазнати невдачі. На цій нашій крайній станції, яка до цього була ескадрилью торнадо, довелось багато поміняти. Я не тільки про. Самі операційні зміни ви перетворити в цілодобову базу, яка до цього її не була. Тепер вам потрібна вся відповідна інфраструктура, потрібен спеціальний зв'язок, потрібно годувати людей. Потрібне постійне координування з радарами, майже по всьому світу, лінки з спутниками і таке інше. Ти справді постійно у справах це займає все твоє життя, але це одночасно досить захоплююча робота. Ніколи точно не знаєш, що сьогодні станеться. В цьому є якась частка унікальності. Вперше ні, я взагалі не спав. Ось так сидів, чекав на ось що щось, щось трапиться. Ти ніколи точно не знаєш, що і коли станеться. І у цьому є своя частка автоматичних рухів, в разі чого ти точно знаєш, куди бігти а не випадково впертися у вікно або в стіну. Ти розумієш, що це дійсно дуже важлива, потрібна справа, яку ти робиш. Ти, ти хоч раз когось перехопив? Та ні, не довелось, але я знаю того, хто літав на перехоплення. Я тобі скажу, ну ні, насправді у мене був пач з великим, таким просто величезним ведмедем. Небагато хто такі має такі патч. Так, от був у нас такий пілот. Роджер, а ти, мабуть, його знаєш, ти брав у нього інтерв'ю раніше. Так, точно, у нього був такий здоровий пач із ведмедями цифрою 20. Так, от йому пощастило, якщо можна так мовити, я був у ескадрилі, вони виконували функції Baltic Air Police», Ну літали на перехоплення російських винищувачів Балтійському регіоні. Так що це трохи різні речі, коли ти сидиш і очікуєш в Шотландії на випадок, якщо раптом російські вибордувальники вторгнуться в простор королівства. І зовсім інше це вилітати на перехоплення російських винищувачів, які, до речі, там постійно тренуються. Я жодного не бачив у нас на півночі, та й ти, мабуть. Так що хлопці там дійсно не надьгують, і Родж – дуже досвідчений хлопець в цьому сенсі. Він не казав про перехоплення міг 31 неймовірно цікаво. Я думаю, вони там тільки бомбардувальники відстежують. Так, так їх достатньо. Коли був раку з американцями, ми чули і навіть бачили, як міг 31 літали, але вони ніколи не перетинали кордони, тому нам ніколи не доводилось їх перехоплювати. Ми були близько, навіть бачив їх на радарі. З декілька разів серце билось дуже часто, але шансів побороти з ними у нас майже не було. Адже здоровенний 31, перший, якщо чесно, і не пристосований для повітряного бою. На відміну в маленького винищувача, він призначений для запуску своїх далеких р 37 або навіть крилатих ракет. Так що, як тільки вони злітали, ми тут же ставили борону, ставали оборонну стійку, щоб переконати, що наші авакси або РС-135 надійно захищені. Так що це були дуже цікаві гри в кішки мишки. Безумовно, вони стоїли свого часу. Тільки у ти годин на тайфунах з тайфуном я був в трьох турах. Перший це я вже казав, третій ескадрилі. Другий тур був в якості командира оперативного крила, теж той самої третій ескадрилі, що базувалась в збій. А третій це коли я був командиром ланки швидкого реагування Кіорей, коли вони тільки що прийшли з торнадо на тайфуну дві 2007-му. Але крім цього, я літав в Малазії, літав у Японії, в Штатах, літав на F-35, від 22-му. Так що я не щуток знаю про концепцію винищувача п'ятого покоління і є з чим порівнювати? Ну, тайфун по правді неймовірно крутий літак. У мене на ньому майже 700 годин, і звичайно ж я закохався в нього. Це вершини винищуваного містецтва. Я багато налітав не в 16, Це був фантастичний час, і це дуже крутий літак. І я його обожнюю саме за те, яким він є. Але тайфун все ж таки знаходиться на рівень вище. Це просто через неймовірні нові можливості самої платформи, через фантастичну комбіновану систему власного захисту. Він прямо напханий різними сенсорами визначення запущених по ньому ракет, не кажучи про все ті ж суперподах, який завжди при ньому. Він може, окрім цього, відіграти ракет, так само запускати ті ж Storm Shadow, далекі метеори. все це притворює тайфун на дуже серйозного хлопця, якого зараз бояться майже всі. Що казати про ближні бій, БФМ, так само знову йому рівних е супротивників можна порахувати. На пальцях something колд запитати про надпотужність, про яку всі ка балакають. Дивись, що називають над, надлишковою потужністю. Насправді це означає, що в тебе є більш потужності, ніж важить твій літак. Так ось ну дивись, люди зараз на ютубі подумають, що ми тільки не вийшли з бару. Так ось, якщо ти прислідуєш противника і починаєш довертати на нього, тягнеш, тягнеш, не в шістнадцятому, десь у цьому місці ти починаєш втрачати енергію. Ну, звісно, в залежності від маси та висоти, звісно, на тайфуні ж, якщо ти не перестанеш тягнути на себе, якийсь момент літак вийде на перевантаження 9G і буде. Тримати таку орбіту з цим же перевантаженням постійно, не знижуючись. У той час, як противник змушений буде втрачати висоту. Знаєш, мене якось запитали про тайфун проти поршнього Стідфаєра Двоє світової. Так, Спітфаєр, він значно ж він маневрніш, І... але ви можете просто піти свічкою вгору, абсолютно перегравши Спітфаер по висоті, спокійно атакувати зверху. На вертикалі тайфун поза конкуренцією. мене тут так само у Твіттері часто запитують про сучасні сучасний чи є в них сенс, як вони зараз виглядають. Адже ми з часів Фонклендських островів особливо ні з ким не перетинались. Насправді все чинно, акуратно так і працює. Коли чергував на Quick Reaction Alert, ми літали неперехоплені російських літаків. Ми проходили актуальну підготовку саме в цьому режимі прихоплень і саме з цим зближенням. Можете мені повірити, прихоплюючи російський літак, я або якийсь інший нормальний пілот. Він хотів би все ж таки таку позицію, яка б забезпечувала максимально гарантовану перевагу. Видиґанецьому продовжують ставити гармати на всі винищувачі. Це дуже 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 довга історія з гарматом на тайфуні, але це в результаті дуже правильне рішення. Вона там просто шикарна. Небагато хто знає, що таке BDMF. Як ти туди потрапив і з ким тобі найбільш сподобалось літати? Ну, це, звичайно ж, питання без відповіді, але все ж таки спробую відповісти. Battle of Britain Memory Flight – це неймовірно крута традиція. Вона з'явилася ще з часів Другої світової. Коли був призначений командувачем оперативного крила Конансбі, BBMF прийшов під моє командування, оскільки вже базувався там. це, звичайно ж, додало головного болю, оскільки в цій групі були достатньо старі літаки. Були спітфаєри, харікейни, всі вони вимагали постійного обслуговування, обльоту. Але з іншого боку, це дало мені можливість закрити мігішталь, мою дитячу мрію, побачити ці самі спідфайри, харікейни зблизька. Політати на них це напевно навіть ті самі, котрі були тоді на тому авіашоу, коли мені було 7 років. Просто неймовірно. Мені, напевно, зараз позаздрять усі пілоти, але у мене є блукбуці, є такий день, коли. Я зранку політав на тайфуні, потім на Бурундуку, потім на Спідфаєрі. А потім ще раз на Тайфуні. Це це просто неймовірно. <плес> не можу не спитати, а який більш сподобався? Перший літак, на який ти сідаєш, як тільки пройшов програму навчання, це Харкін дуже стійкий, смірний відносно простий керування. Потім ти сідаєш на Спітфайр, і ось він вже звичайно більш маневрений. Він більш потужний і крутий. Взагалі, знаєш, я думаю, що Спітфайр дуже схожий на F-16, Так Ні, звичайно, є свої тонкощі по керуванню всілякі там обмеження, це зрозуміло. Але ось якщо ти сажає. Ще в шістнадцятий він дуже не хоче сідати. Він уперто намагається летіти аж майже до 30 вузлів, коли він вже повністю сідає на колеса. Це майже те ж саме, як сяжати Spitfire з колесом позаду. Є щось однакове. Хоча, ж, взагалі, це зовсім інше відчуття. Його політ не порівняти ні з Тайфуном, ні з тернадо, і навіть з -м. Хоча, напевно, у мене є улюблення, це Spitfire AB-910 марк V, який був побудований в 41-му. Він пройшов всю війну, прикривав висадку в Нормандії. Ажний герой, але я вперше полетів на Марк 945 п'ятого року. От він був досить важким для мене. Точніше, я чекав від нього вищої спритності, навіть трохи засмутився, але потім, коли полетав полетів на Марк 5, сів у копки твирою дав газу і здивувався. Він практично зірвав з місця, відразу підняв хвіст і злетів. Керування було таке збалансоване, таке передбачуване. Це літак, мрія до речі, коли я тоді пішов на посадку. Я сповідав цю історію в інтерв'ю. Польот був чудовим, а посадка не дуже. Так ось, я зайшов на коротку смугу. У нас в кенесбі тоді був трохи вітряний день. І я додав пару кілометрів на годину, кажуть, для мами торкнувсь досить м'яко. Біжу собі по смузі, але хвіст ще в повітрі через трохи високу швидкість. Бачу попереду з'їзд з смуги. вирішую, що краще було поставити заднє колесо. На смугу, щоб підготуватися до з'їзду, це була велика помилка. Коли я трохи потягнув на себе ручку, намагаючись поставити колесо на смугу. З під фара є завжди тенденція відхилення вправо. ось мій рух ручкою спровокував гірскопічний момент, і я зловив циркуль. Мене різко розвернуло вправо, ліве крило піднялось. Тут вітру, звісно, з'явився і я з'їхав смуги, але ж тут же зреагував якимось чином, спіймав його і зробив такий же трюк вліво, вернувшись назад на смугу, і тут же загальмував. Я вам так скажу, серце билось так, як ніколи раніше. Я був впевнений, що зламав спітфаєр. Але ми обидва вийшли з цієї історії цілими та неушкодженими. Але я запам'ятав цю історію на все життя. Цей літак, як Мустанг, коли хоче. Він найкращий в небі, але іноді може показати свій характер. Тобі треба бути на готові. Я завжди його. Цілую, коли бачу, так так, у мене така натура. Хоча у мене є приятель Сміт, так він взагалі цілує кожен літак, на якому літає. Я ні, я тільки ті характер, який схожий з моїм, коли взаємини, так кажуть на вищому рівні. Так, один з моїх улюблених сумнівних дж... днів у житті був саме коли я вилітів останній раз на BBMA. Вертаючись, я зробив е, над аеродромом пару вінговерів. Це такий прощальний розворот через крило. Так ми розлучилися. розлучилися з друзями. Дуже емоційний зв'язок. Пол, а є у тебе хобі, крім авіації? Регбі. я обожнюю дуже люблю цю гру. Якщо поглянути на мене, то зрозуміло, що сам я не граю. А ось дивитись дуже люблю. Мій син грає в регбі. І я постійно дивлюсь її ігри. Так що так, регбі це, мабуть, моє основне хобі. До речі, я теж якось обговорював це на моєму подкасті. У мене є ще такий невеличкий коптер з камерою. Ми літаємо з сином частенько на задньому дворі. Теж дуже круто, круто їм керувати і круто дивитись через камеру. Так що так, собака у мене є. Скажи, я розумію, що буде складне питання, але можеш видалити якийсь один улюблений літак. Складно, складно. Якщо вибирати якийсь один, то саме через якийсь внутрішній, незрозумілий, але яскравий емоційний зв'язок, я б звичайно назвав Spitfire AB-910. Але це якщо казати про саме якийсь один єдиний літак. Якщо ж казати про тип загалом, я навіть не знаю, це складно. Напевно, все ж таки я в ти саме через той час і той досвід, який отримав будучи в штатах якраз у найскравіший період мого життя. Тобто, це якби цілий шматок мого життя, і він був і величезною частиною, а на якому хотів політати, напевно, враховуючи, що я літав на тайфуні, я б задоволенням політав би на бурі темпест. Один із найпотужніших винищувачів Другої світової це був розвиток першого Тайфуну. О, а я думав, ти зараз кажеш про якийсь супервинищувач. Ні, він свого часу був найкрутіший ламінований профіль, супершвидкість. Але як все ж таки брати сучасних, то F-22. Я якось пощастило трохи політати на ньому. Це були незабутні моменти. Він усім своїм виглядом і поведінкою, десь зрозуміти, що це король неба. Знаєш, коли летиш в формації з F-22, це відчуття, начебто, ти. На Starship Enterprise, зірковий шлях, просто космічний корабель. Так, я б хотів на ньому літати. Він, до речі, мав стати на заміну в 16-му, як ви, мабуть, знаєте. Але їх побудовано дуже невелику кількість, мабуть, трохи більше сотні. але ж знову це самісінький космічний корабель. розкажи трохи про свій подкаст. Так, пайлат епізод подкаст. Якось ми були на Брід Memorial Флайт. Я, Данк Мейсон, Тоні Паркінсон. Паркі це була субота. Ми налітали купу годин. просто зібрались, стомлені, взяли попиву. сиділи в планерці, просто балакали. І Паркі, напевно, найкрутіший і досвідніший пілот, винищувач на планеті. У нього Стільки історій, це просто неймовірно. У Данка теж багато історій. Ну насправді дуже крутих про Афганістан, про Харія, червоні стріли і про все таке. Хтось сказав, що було б здорово, якби люди могли послухати про що ми тут балакаємо. Так і народився. народилася ця ідея. Я тоді, крім регбі, що й слухав подкасти. Джибі загалом я запропонував зробити такий ось подкаст, і ми з задоволенням вже 18 місяців робимо їх разом. Це дуже здорово. Я стільки неймовірних історій дізнався, стільки всього цікавого, Знаєш, я ну і всі, хто слухає наші підкасти, знають, що ми спілкуємося по скайпу, і іноді якось і звук залишаю бажати звичайно кращого. Але ми постійно працюємо над цим, намагаємось на постійно все покращити. але це як знаєш, як посидив у барі з найкращими пілотами-винищувачами, що може бути крутіше Ну є іноді якісь труднощі, іноді дуже складно усіх зібрати в умовний час. іноді ще якісь завади, але ідея жива. Ми, ми її робимо, і нам подобається, і це, мабуть, найголовніше Так, да, хлопці. Мені дуже подобаються ваші подкасти. Це, мабуть, одні з моїх найулюбленіших. Ви дуже круті, все так просто з гумором. мабуть, ви найкращі в своїй сфері. Знаєш, я іноді так жартую, що ну знаєте, Санді Таймс не входить до топ 100 подкастів у світі, але ж у них все для цього є. Ну знаєте, бібісі студія, сценарії, гості. Я думаю, що тут справа тому, що іноді хочеться таких знаєте простих, теплих розмов. Звичайно, який сценарій повинен бути, але дуже простий, базовий, невеличкий, дуже важливо, щоб ви відчували. Нас якби ми разом зайшли в бар і келихом пива посиділи, побалакали про всі такі штуки. Ми, до речі, навіть подумали зробити якийсь лайв подкаст, коли б і ви безпосередньо могли ставити запитання, а ми будемо відповідати. Тобто, якийсь подкаст зі зворотній взаємодії. Але ж нам і так дуже багато фідбека приходить. Дякують, просять зробити підкаст про ту чи іншу тему. Просять, щоб їх було більш таке інше. Ми намагаємося цьому слідувати, намагаємось зробити більш подкастів кращих, особливо в літній період. Паркер, наприклад, щойно відлітав свою тисячну годину на спітфаєри. Він стільки всього знає про цей літак, це неймовірно. Ну але влітку він просто на розхват. Але ми намагаємося таки його висмикнути. Намагаємось уникати якогось іншого розкладу. Ну, тобто, наприклад, були недавно на Віаносці Квінелізабет, немовірний корабль, спілкувалися там з дуже крутими пілотами Джеймс Бек і Ед Філіпс, які літали на Харі, потім пересіли на Ф-18 нещодавно в порядку реорганізації. Також були залучені до програми переозброєння на Ф-35, в тому числі і на цьому саме авіаносці. Повірте, цим хлопцям є про що розповісти. Це дуже круто і нам самим це дуже цікаво. Але ми в першу чергу намагаємося збернути це таким чином, щоб. Це було цікаво хлопцям, які не є професійними пілотами, або людям, які просто цікавляться авіацією. Послухають, може, ви вам сподобається. так, це здорово. Я дуже з вами згоден, оскільки я дотримуюсь таких ж поглядів, намагаюсь робити схожі речі. Та саме так я безмірно вдячний тобі і тим хлопцям, як ти, які намагаються показати все зсередини. Знаєш, на мене дуже сильно вплинули ці старі, але дуже круті речі: на кшталт файтер, Pilot, «Ямена» і тому подібне. І це і це для молодих хлопців неймовірно важливі формуючі речі. Вони саме в цей момент вирішують стати військовими пілотами, ідуть проти системи до своєї мети. У мене не було таких ресурсів. Я використовував книжки, до яких тільки міг дотягнутись. Різного роду шоу, але навіть якщо ти встиг подивитись крайні 15 хвилин, того шоу у тебе не було можливості піти кудись і подивитись цього шоу цілком. Слабову зараз є YouTube, і ти можеш взяти звідти будь-які знання, будь-яку інформацію, яка тобі цікава, і це дуже круто, це неймовірно. Знаєш, саме, мабуть, основне почуття насолоди, це колись прочитав відгук комендар на подкасті iTunes. Там була подяка. Дякую вам, мій син, Аболтус Болтус, на ваш подкаст. І ось тільки що був зарахований в Кадетську авіаційну академію в якості пілота. І це просто неймовірно. Згоден, пол, перш ніж закінчимо, тобі так пощастило. Достатньо попрацювати на телебаченні. Чи не так? Ти літав з Кірком, Мегрегором. Потім я знаю Джеймс Мей. Як так вийшло? Ну Джеймс Мей був дуже цікавим співрозмовником. Я пам'ятаю, був у мене босс у третій ескадрилі Лоуел Беннет І вранці на планерці Він каже: є такий Джеймс Мей, хто полетіть? І я такий, я полечу. І він такий, окей, леті. І мені здається, це був 2007 рік. Він був вже відомим по Top Gear. Джеймс мовірно, прекрасний співрозмовник. Я був дуже вражений спілкуванням з ним, як він поводився під час польоту, як поводився під час зйомок, камера, абсолютно вільно, без ніяк з ніякого скрімплею, ніякого сценарію. Хоча Хоча базовий, мабуть, сценарій був, але він не читав по папірцю. Я знав, що він сам літає. Він має ліцензію, дуже знається на авіації, полюбляє це. Дуже приємний був співрозмовник Джеймс Волс, який насправді замінив мене Lost Email, Був хлопцем, який потім зробив Top Gear, де він ганяв з Річардом Хаммондом на Бугаті і літав на тайфуні. Так що це було дійсно цікаво. Потім Юен Макгрегор, з ним було трохи складніше. Там було шоу. Взагалі, ви знаєте, не дуже багато пілотів, які люблять знімати з різних шоу, виносити особисте на загальний огляд і таке інше. Я е погодив взяти цьому участь, тому що знав Коліна Макгрегора. Та так, екстернадо. Екстернадо, який був один з інструкторів на симуляторі, був дуже крутим хлопцем. Я проходив курси виживання по перетунку в бою всередині х разом з ним. Хоча теж було дійсно круто. Та й взагалі, знаєте, якщо ти політав разом з Обі-Ван Кенобі, то вважайте, що це все, що ви можете досягти в авіації. Це <постив> так. <постив> пол, де ми можемо знайти ваші пілотні епізоди онлайн і чи є ти у Твіттері або Фейсбук? Так, я в Твіттері як Годер твіт, наш подкаст там як пайлот епізод твіт. Ну і в принципі скрізь, ви можете просто набрати пайлот епізод, і ви знайдете я з, з будь-якої соціальної мережі. Дякую величезно, Пол, за твій час за прекрасні історії і задоволення. Майк, тобі спасибі. Дякую за надану можливість за те, що ти робиш, за те, що ці історії потрапляють у YouTube, і багато людей можуть бажання їх почути. Може, хтось і підниметься в небо завдяки ним. А я на це дуже сподіваюся. Ще раз дякую, Пол. Дякую.